Перед боем тихие теплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за четыре дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось, солнце не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие, забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые, нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за четыре дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за четыре дня до войны.
Урочиста лінійка, присвячена шістдесят восьмій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, оголошується відкритою.
Прокидається травень, злітає на крилах, переможне ура вже крізь сльози бринить. Це солдати війни день новий захистили, а вогонь вічних снів полум'яно горить. Марширує солдат в орденах і медалях, бойові побратими крізь вічність ідуть. Гартувалася віра в окопах, щоб далі мир і спокій назавжди землі повернуть.
У травневому цвіті знов прийшла перемога, і червоні троянди пломенять біля скронь. Не забудуться друзі і солдатські дороги, і горітиме в серці той вічний вогонь. Сплять загиблі герої в зарослих окопах, це моєї країни славетні сини. Де була б ти сьогодні, розкішна Європо, і була б взагалі ти, якби не вони.
шістдесят вісім років відділяє нас від буремних воєнних років. Для історії це небагато, а для людини це майже все життя. Та люди самі творять свою історію. Відірвімось у ці дні від своїх буденних клопотів і суєти. Згадаймо тих, кого немає з нами, хто навічно залишився молодим, визволяючи наш рідний край від ворога. Нехай сьогодні і завжди в кожній сім'ї панують мир, благополуччя і злагода. А тим, хто поліг у горнилі боїв, хто кров'ю своєю скропив землю, тим, хто пройшов крізь смертельні війни, всім мертвим і живим присвячується.
Для юних це вже давнина. Минуло мирних шістдесят вісім років, як з нашої землі ненависна війна втікала полохливим кроком. шістдесят, шістдесят вісім років швидко, мов весняні струмки, збігають роки, квітнуть дерева, половіють жита, приходять у світ нові люди, але не старіє, не зникає пам'ять тих літ, вона живе у спогадах бійця і в суворому монументі, як свідок грізних років і переможних боїв, пильно дивиться на нас в залах музеїв і сторінках книг. Її мужню й величну надійно оберігає народ, передаючи як святиню у спадщину поколінням.
Мільйони людей забрала Велика Вітчизняна війна. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – це трагедія, а коли мільйони. Загиблим не болить, а у живих продовжують кровоточити рани. У ветеранів, які втратили своїх друзів-однополчан, рідних і близьких. Душі, які постріляні похоронками, у рано посивілих дітей війни, що, втрат... що не побачили своїх батьків і пройшли пекло окупації. Мільйони людей у всьому світі знають про звіряче обличчя фашизму з книг документальних і художніх фільмів. Але все менше залишається тих, хто знає про, звір... про, про звіряче обличчя фашизму зі свого трагічного досвіду.
На окупованій території гітлерівці знущалися над мирним населенням та військовополоненими. Вони масово розстрілювали жителів міст і сіл, не жаліючи ні старих, ні малих. Піддавали нелюдським тортурам полонених солдатів і офіцерів, партизанів, підпільників. Тисячами примусово вивозили працездатних громадян на каторжні роботи до Німеччини, руйнували пам'ятки національної культури, житлові будин... будинки, Підприємства, розкрадали майно громадян та загальнонаціональні цінності. Ідеологи фашизму проповідують расову теорію про вищість арійської раси господарів, покликаних керувати іншими народами. Люто ненавиділи фашисти радянських людей, слов'янські народи, поляків, білорусів, українців, росіян. Розроблялися і виконувалися плани масового фізичного, фізичного знищення, поневолення тих, хто залишився живим.
Пусть проходят года, но на лицах седых стариков остается беда той войны всех времен и веков. Шли солдаты на смерть, покидая родительский дом, и сражались они за свободу земли, на которой с тобой мы живем. Я хочу, чтобы яркое солнце светило, чтобы снились всегда только добрые сны, чтобы отчизна героев своих не забыла, чтобы не было больше войны. Я хочу, чтобы не было больше войны. Помню прадеда я, орденами его дорожу. Что такое война, я потомкам своим расскажу. Будет вечный огонь, что горит у кремлевской стены, нашу память хранить, словно прочная нить, что связала с годами войны. Я хочу, чтобы яркое солнце светило, чтобы снились всегда только добрые сны, чтобы отчизна героев своих не забыла, чтобы не было больше войны. Я хочу, чтобы не было больше войны.
Я хочу, чтобы яркое солнце светило, чтобы снились всегда только добрые сны, чтоб отчизна героев своих не забыла, чтобы не было больше войны. Я хочу, чтобы не было больше войны.
На фронт рушав воєнний ешелон, і тужний плач летів услід за нами. В кишені був у мене медальйон з адресою заплаканої мами. Душа щеміла після розставань, мов краяла її дошкульно леза, мелодію тривог і сподівань вистукували рейки і колеса. В донських степах під Курськом і Орлом різать картечі і віхолу зубасту ішли пліч-опліч разом напролом, під кулями стрімкий зухвалий наступ. Могилами укажучи шлях, ми брали штурмом станції і ріки, і прізвища полеглих у боях росли в анкету пам'яті навіки.
Сьогодні важко знайти родину, яку б не торкнулося це лихо. Немає такого міста чи села, де б у жорсткій боротьбі не пролилася народна кров. Смерть, вогонь і попіл, руїни і страшну пустелю залишали після себе окупанти. Катуванням і знущанням над людьми не було меж. Ворог спрямовував свою смертоносну зброю проти кожного мешканця нашої країни, намагаючись знищити нас.
Протягом літа, осені тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська окупували значну територію України. Проявляючи мужність і героїзм, захисники в жорстоких боях відстоювали кожний клаптик рідної землі. сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася оборона Києва. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року – Одеси. двісті п'ятдесят днів і ночей не здавався Севастополь. тринадцять місяців замість запланованих кількох тижнів витратила німецька армія для захоплення України, яка була повністю окупована лише влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Війна перевіряла людей на вірність і відданість, чесність і благородство, сміливі... мужність і сміливість, не роблячи поступок навік. Шлях до перемоги був тяжкий.
Унаслідок бойових операцій тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років усю нашу землю було визволено від ворога, і армія приступила до своєї великої місії визволення народів Європи від фашизму. Час настав, і настала розплата, і в світанковій димній імлі йшли полки, наступала наката по всій нашій великій землі, і ще не стих вогонь боїв, і вже на вежі прапор гордий солдат безстрашний мужно звів під грізні пострілів акорди.
Давно я чула, з просторів небесних нам світять зорями в нічній імлі безсмертні душі праведників чесних, отих людей, що вмерли на землі. Коли вмирає воїн в дні сурові, душа у нього, кажуть, не згора, та якби всі перетворились в зорі, то їх би не вмістили небеса. Ми знаєм горе і чиєсь, і власне, тож хай в душі у кожного із нас свічка пам'яті горить, не згасне.
Так не хотела, не хотела мама в детстве. И в этом мире всем хватало места. И не делили на куски страну. Зажгите свечи, и пусть молчат колокола. Зажгите свечи, остановите ход часов. Зажгите свечи.
Живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі їм, квітами устелим їх тернистий шлях.
Я с мамой и папой сегодня иду почтить память павших бойцов. Четыре тюльпана в ладошке несу, гранитной плите вечных снов. Под нею покоятся сотни солдат, кто спас от фашизма страну. Не ради наград, не щадя живота, под пули стрельбой за Москву.
Девятое мая, день славной победы, девятое мая нельзя забывать. Наш праздник сигнальной красной ракеты начнет по России парадом шагать. Девятое мая, скорбим по погибшим, девятое мая, чьи подвиг живых.
Хвилина мовчання, хвилина мовчання, вона як дзвін звучить у серці кожного із нас. Схилімо ж голови свої, відважних земляків згадаємо в цей час.
Наш народ добре знає ціну миру, мирного життя. Мир – це ранок, повний світла та надій. Мир – це квітучі сади та повний колос на ниві. Мир – це шкільний дзвоник, це школа, у вікнах якої сонце. Добре прокидатися і знати, що тобі нічого не загрожує, і всі твої мрії здійсняться. Добре бути щасливим.
Май, весна и счастливые лица, День Победы, и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей войны. Не однажды рискуя собою, сколько мужества, сил было в вас. Два словечка простых я прикрою, вы в боях повторяли не раз. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет Пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. Тихо вышел во двор на минутку и, страдая от ноющих ран, закурил, как в войну, самокрутку. На крылечке седой ветеран, над землею полоска тумана, расцветает салют вдалеке, а у старенького ветерана покатилась слеза по щеке. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей, сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. Сколько павших в боях за отчизну не обняли своих матерей. Сколько тысяч загубленных жизней не вернулось из концлагерей. От войны проплывет пред очами и слезой затуманится взгляд. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны болят. До сих пор ноет сердце ночами или старые раны. Май, весна и счастливые лица, День Победы, и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться ветеранам минувшей
Урочиста лінійка, присвячена шістдесят восьмій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, оголошується закритою.
Ми бажаємо вам великого щастя та мирного неба над головою. Дякуємо за увагу.